Тішмося, браття.
Обвалу на шляхопроводі на перетині вулиць Братиславської та Шолом-Алейхема не було. Теж можна тішитися.
Так.
Комунальники проводили планові роботи, кажуть в КМДА. Фахівці «Київавтошляхміст», зокрема, оббивали слабкий бетон та бурульки з переїзду, аби він ні на кого не впав. І після цього під мостом комунальники усе сміття прибрали. При цьому на час проведення робіт були розміщені огороджувальні конструкції. Зрада скасовується, здається.
Але зраду зараз рознесуть через те, що дорога, яка має під'їздом бути до аеропорту Жуляни, будуватися поки не буде.
Це аеропорт Київ імені Сікорського. Вони не люблять, коли кажуть аеропорт Жуляни.
Ну, їх називають. Ну, слухай, в народі, ти знаєш, ми можемо сперечатися з приводу скільки завгодно.
І що за...
Але навіть наші з тобою онуки будуть називати це аеропортом Жуляни. Ти хоч палкою по голові вдар.
Не факт. Що за аеропортом?
Хоч, коротше, мали будувати дорогу. Будуть під'їзну дорогу мали будувати. Але коштів на це не передбачили на 2025 рік. І розповіли Київській державній міській адміністрації, проведено тільки процедуру закупівлі на виконання будівельних робіт, і їх будуть виконувати не наступного року, а в наступні роки. Розумієте, коли з'явиться відповідне фінансування. Будівництво під'їзної дороги повз аеропорт Жуляни є частиною великого проєкту південно-західного малого напівкільця, яке поєднає правий і лівий берег Дніпра від проспекту Академіка Паладіна до столичного шосе. А раніше проєкт «Наші гроші» оприлюднив інформацію, що столична влада начебто витратить 1,5 мільярди на дорогу до наразі непрацюючого летовища. Але це ж по факту не дорога не просто до непрацюючого летовища, а дорога до Кільцевої. А ви знаєте, який потужний рух кільцевої дороги відбувається в будні і так само в вихідні.